Доповідь Галини Іванівни Дрожжиної «Мікробіом поверхні ока, захисні властивості лактоферину, вибачте, у підтриманні балансу мікробіому ока та боротьбі з патогенами». Одеса.
Рада всіх привітати з сьогоднішньою конференцією. Моя доповідь присвячена мікробіому поверхні ока та основному захиснику, який є на її поверхні, це лактоферину, який допомагає нам боротися з патогенами. І на початку своєї доповіді я хочу зробити деякі визначення понять, які ми будемо сьогодні користуватися, а саме мікробіоті та мікробіому. Під мікробіомою людини на сьогоднішній день розуміють совокупність мікроорганізмів, які колонізують ділянки тіла людини. Вони можуть формувати мікросередовище та відігравати певну роль у метаболізмі, розвитку деяких захворювань, а також і в імуномодуляції організму. І якщо ми йдемо до поверхні ока, то здорова мікробіота діє як захисний бар'єр проти патогенів, сприяючи профілактики від інфекцій. Вона підтримує гомеостаз поверхні ока та запобігає заселенню патогенними мікроорганізмами. Мікробіом не декілька інше поняття. Це термін, який використовується для позначення сукупності генів, які містяться в мікробіоті, і вивчається він в метагеноміці, дисципліні, де проводять дослідження одночасно всіх ДНК мікробів, які досліджуються у якійсь мікробній спільноті. Якщо брати дослівно, то це перевод як з древньогреческого як мікрожиття. Дуже часто для нас це синонім мікрофлора. І до важливих представників екосистеми, які складають мікробіом, відносяться бактерії, археї, гриби, простіші водорослі, бактеріофаги, а також відокремлений їх генетичний матеріал. Треба сказати, що проект вивчення мікробіому людини був ініціативою Національного інституту здоров'я США і був спрямований на підвищення зрозуміння та покращення розуміння мікробіоти, яка бере участь у здоров'ї та хворобах людини. І в 2008 році вперше була характеризована системна мікробіота людини, а в 2011 році мікробіота на поверхні ока.
На сьогоднішній день відомо, що мікробіом людини включає до 100 мільйонів мікробних тіл, які містяться в кожній людині, і мікробіота перебуває в постійній еволюції у відповідь на фактори зовнішнього середовища, на фактори хазяїна, такі як спосіб життя, спосіб харчування, наявність соматичних або місцевих захворювань, генетичних змін та інших. Якщо ми будемо звертатися до звичайних методів мікробіологічних, так вони нам можуть дати тільки 5% той мікробіоти, яка є на поверхні ока. За допомогою секвенування ДНК було продемонстровано наявність значно більшої кількості бактерій у складі мікробіоти, а саме це ген 16S рибосомальної рибонуклеїнової кислоти, який дуже ретельно вивчається. І за допомогою полімеразної ланцюгової реакції було виявлено наявність 12 родів бактерій, які повторювались майже в 95% випадків. І серед них 5, які зустрічались найбільш часто. Це псевдомонас, брадірізобіум, пропіонібактеріум, ацинетобактер і коринебактеріум. Дуже, как би, відомі для нас мікроорганізми. Нещодавні дослідження підтвердили наявність цих мікроорганізмів і зробили висновок, що кожна людина має стабільну мікробіоту, яка дещо відрізняється, так само, як і відбитки пальців, які ми робимо, коли отримуємо паспорт. Епітеліальні клітини поверхні ока мають рецептори, які можуть розпізнавати і вибірково реагувати на мікробні компоненти. І якщо ми маємо патогенні мікроорганізми, то у відповідь вироблюються прозапальні цитокіни, і ми бачимо на поверхні ока запалення. І в той же час, коли ми не бачимо запальну реакцію на непатогенні бактерії, які ми отримуємо після наших мікробіологічних досліджень, це свідчить про ту унікальну вроджену імунну відповідь епітелію поверхні ока, який підтримує цю колонізацію резидентної коменсальної мікробіоти.
Відомо, що поверхня ока постійно піддається впливу зовнішнього середовища. Між мікробами, які знаходяться на поверхні ока, існують дуже тісні взаємовідносини. Очні патогени повинні конкурувати з ендогенними штамами бактерій на поверхні ока та ухилятися від захисних механізмів, до яких відносять лізоцим, дефензини, а також молекула лактоферину. І пошкодження поверхні ока може порушувати цю вроджену імунну відповідь в епітелії і дозволяти мікробам викликати запалення. На сьогоднішній день йде дуже ретельне вивчення мікробіоти як шлунково-кишкового тракту, ротової порожнини, так і поверхні ока. Доведені зміни поверхні ока при запальних захворюваннях, хворобі сухого ока, передніх увеїтах, цукровому діабеті другого типу, у носіїв контактних лінз та пацієнтів з глаукомою, а також віковою макулярною дегенерацією. І от показано, що пацієнти з цукровим діабетом другого типу мають підвищену частоту очних інфекцій, який сприяє високий рівень глюкози, який є в сльозі, тому що цей рівень здатний змінювати ту мікробіоту здорову, яка є на поверхні у здорових людей. І лактоферин нам допомагає з цим боротися. Наш природний захисник, на долю якого приходиться 25% всіх білків сльози. Незважаючи на ті дослідження, які були зроблені по вивченню особливостей мікробіома ока людини, досі не вирішено, чи є в мікробіомі власні очні бактерії, тобто тільки ті, які зустрічаються тільки на поверхні ока і більше ніде. Метагеномні дослідження виявили в кон'юнктивальному мішку відразу 221 таксономну групу. Це групи, які об'єднані в споріднені групи за структурою ДНК. І от дослідження Ацкана зі співавторами показали, що кістяк здорового мікробіому становлять тільки 9 видів бактерій, серед яких частіше зустрічаються коринебактеріум і стрептококус. І ще одне дослідження, яке було проведено трошки раніше, На поверхні ока, от ви бачите, що пропіонібактеріум і псевдомонас зустрічаються примерно в 20% випадків. Далі йдуть коринобактерії з брадірицорбіумом 15-16%, ацинетобактер 12%, а всі інші стафілококи, сфінгомонас і стрептококи складають 1-4%. І якщо подивитися на правий стовпчик, то ви бачите, що псевдомонас, ацинетобактер, пропіонібактеріум, коринобактеріум і стрептококи, вони є найбільш частими чинниками запальних захворювань, а саме кератитів. Таким чином, на поверхні ока ви бачите, що не виявилось ніяких таких мікробів, які б не зустрічались більше ніде. Основна частина, яка є на поверхні ока, зустрічається і на шкірі, причому там вони в достатньо більшій кількості. І це опосередковано свідчить про те, що око не просто збирає на себе все, що попадає на нього із повітря та шкіри, а має власний стійкий мікробіом. Дуже цікаве дослідження, мабуть, ми самі бачили неодноразово, якщо ми лікуємо пацієнта, він здає аналіз, ми в одному разі бачимо один мікроб, через деякий час ми пролікували, зробили мікробіологічне дослідження, ми бачимо в невеликій кількості або інший, і через ще деякий час ми можемо побачити третій. І ось таке дослідження було зроблено на 45 здорових осібах, з кожною з яких брали мазки три рази з відстанню на один місяць. І в цьому дослідженні були застосовані як мікробіологічні, так і культуральні методи дослідження. І було показано, що при обох методах дослідження не знайдено видів, які б стабільно перебували у всіх випробуваних. Навіть таких видів, які б знайшлись у всіх дослідників хоча б один раз за 3 місяці, теж не виявилося. Тобто це підтверджує висновок, що мікробіом людини достатньо бідний, але нестабільний, і тобто він постійно змінюється. Ми знаємо з вами, що існують такі різні класи спільнот мікробів: це мутуалісти, коменсали та патогенні мікроорганізми. Мутуалісти – це ті, які симбіотично корисні для друга мікроби, які не роблять нічого поганого на поверхні, але їх взаємини між собою дуже важливі для того, щоб вони існували в симбіозі. Коменсали – це мікроби, які не шкідливі, але і не корисні для хазяїна. І патогенні, це, понятно, це згубні, але для нашої поверхні ока це ті, які можуть нас визвати якісь запалення. І от серед цих мікроорганізмів дуже ретельно вивчена коринобактерія маститидіс, одна із перших в чисельності бактерій здорового мікробіому ока, і показали в експериментах на мишах, показали, що вона допомагає стримувати чисельність синьогнійної палички, що є дуже цікавим. І якщо подивитися на систематичний огляд 11 опублікованих контрольних когорт, де було використано секвенування саме цього гену 16S рибосомальної РНК для визначення на рівні типу найбільш часто присутніх бактерій, от у всіх вот этих 11 публікацій найчастіше була коринобактеріум у всіх публікаціях, але у середньому кількість її склала 10% від загальної флори. Далі у нас йде ацинетобактер 9 із 11, но 6. І подивитесь, що псевдомонас склала 19% від загальної кількості бактерій, теж досить часто зустрічається і досить великому відсотку. І далі дещо менше стафілококи, пропіонібактерії і інші. Необхідно сказати, що фактори навколишнього середовища є можливими джерелами модуляції генів, але завдяки пластичності геному можлива адаптація до навколишнього середовища, що призводить до експресії різних фенотипів залежно від середовища, в якому знаходиться особа. І от дисбактеріоз, тобто порушення взаємовідносин між нормальною флорою на поверхні ока і тою умовно патогенною, як ми вважаємо, флору, може змінювати вроджену імунотолерантність, призводить до запуску запальних процесів, які можуть спричиняти захворювання очей. І от на сьогоднішній день добре відомо, що надмірне використання місцевих антибіотиків при лікуванні інфекцій може спричинити зміни Мікробіому поверхні і спровокувати ріст інших патогенних бактерій і деякі аутоімунні процеси. І от дослідження Аркана дійшло до висновку, що повторне використання офтальмологічних антибіотиків, зокрема макролідів і фторхінолонів, призводить до значного збільшення грампозитивних видів, зокрема стафілокока епідермального, а повторне місцеве застосування антибіотика, а саме моксифлоксацину, після інтравітреальних ін'єкцій корелює з підвищенням резистентності до антибіотиків на поверхні ока. І це треба пам'ятати. Таким образом, гомеостатична мікробіота може бути легко змінена факторами навколишнього середовища, якимись особистими звичками, носінням контактних лінз, а також використанням антибіотиків. Ну і про що треба сказати, що відразу після народження неонатальна кон'юнктива містить мікробіоту, яка подібна до мікробіоти шийки матки та має високий рівень позитивних культур. Через 2 дні мікробіота змінюється і складається із стафілокока епідермального, там вже з'являється і Escherichia coli, і Staphylococcus aureus, і вона продовжує розвиватися до дитячого віку, коли з'являються вже і стрептококи, коринобактеріум, і мікрококи. А вже у віці від 30 до 90 років у молодшій групі найбільш поширеними є аеробні коки, а пропіонібактеріум зменшуються з віком. І вчені дійшли до висновку, що стать не має впливу на склад мікробіома, а і географічне положення та етнічна приналежність теж мають дуже невелике значення. За результатами культуральних метагеномних досліджень встановлено, що поверхня ока у здорової людини дуже слабо заселена бактеріями. І ось у 2019 році було описано мікросередовище кон'юнктивальної тканини, краю повік, шкіри обличчя і інших. І було показано, що рід псевдомонас був розподілений по-різному, однак з високою відносною чисельністю на кон'юнктиві до 80%, в тканині повік 65%, менше на шкірі 6% і на очній поверхні 2%. Таким чином, на поверхні ока можна знаходитися досить велика кількість патогенних бактерій. І на сьогоднішній день однією з можливих причин розвитку гострого післяопераційного ендофтальміту вважають проникнення під час операції власних періокулярних бактерій у стерильні внутріочні середовища з виникненням дифузного інфекційного запалення.
І декілька слів про зміну мікробіоти у носіїв контактних лінз. Вона містить більше мікробів, близьких до шкіри. Носіння контактних лінз дуже змінює мікробіоту, тому що лінзи створюють особливі умови, де мікроби, які можуть жити без багатої кількості кисню, дуже хорошо виживають, і вони там об'єднуються в свої спільноти. Крім того, дуже важливим є матеріал, з якого виготовлені лінзи, який забезпечує добру адгезію до поверхні. І тут відомо, що силікон гідрогелі краще адгезуються псевдомонас і полюбляє їх також акантамеба. І крім того, контактні лінзи втручаються в роботу слізної плівки, яка змащує поверхню ока. І досить часто на поверхні їх формируються, утворюються такі плівки. І до нашого захисника, який почав дуже ретельно досліджуватися в 20-ті роки, щодо рівня лактоферину було показано його значний потенціал у лікуванні різних захворювань ока. На сьогоднішній день відомо, що це багатофункціональний білок з протизапальними, антибактеріальними і імуномодулюючими властивостями. І оці багатофункціональні властивості ініціювали розробку і застосування очних крапель з лактоферином. Як я вже сказала, що він становить 25% всіх білків сльози, і завдяки своїм багатогранним властивостям він виконує ключову роль у підтримці локального гомеостазу очної поверхні від відновлення епітелію до антибактеріальних, противірусних, протизапальних ефектів, антиоксидантної дії і репаративні дії, де він сприяє загоєнню ран і відновленню пошкоджених тканин. Антибактеріальна дія лактоферину може бути як бактеріостатичною, так і бактерицидною, що дуже важливо. Бактеріостатична працює за счет зв'язування іонів заліза, позбавляючи бактерії життєво важного компонента. Вона інгібує експресію вірулентних факторів і перешкоджає Інвазії їх та зв'язуванню з аніонами ліпополісахариду А грам-негативних бактерій. І бактерицидне – це здійснюється прямою взаємодією лактоферину з поверхні ока, коли він визиває деполяризацію мембран з виходом іоном калія та що веде до загибелі клітин. Також він має синергізм з антибіотиками і бактеріофагів і пригнічує утворення біоплівок на поверхні ока. Причому антиплівкова активність спостерігається навіть при дуже низькій її концентрації, а пряме пригнічення бактерій потребує значно більшої концентрації. І, як я вже казала, він інгібує колонізацію та формування біоплівок на поверхні контактних лінз. По імуномодулюючим властивостям він регулює функції імунокомпетентних клітин, є білком острої фази запалення, моделює диференціювання, дозрівання, активацію та міграцію імунних клітин, моделює активність Т-лімфоцитів і макрофагів у протидії бактеріальним і вірусним інфекціям та стимулює фагоцитоз. Дуже важна для нас противірусна дія, так як він діє як на широкий спектр ДНК, так і РНК вірусів, також має дію на респіратропні віруси, віруси грипу, аденовірус. Для нас дуже важливо, що насичений залізом лактоферин демонструє противірусну активність проти вірусів герпесу першого та другого типу. Він, зв'язуючись з вірусними структурними поліпептидами або з клітинними рецепторами, просторово роз'єднує інфекційний агент і рецептор і має противірусний ефект як на ранній стадії взаємодії, а також во внутріклітинному середовищі самої клітки. І вірусна пандемія COVID-19 показала нам, що лактоферин здатен інгібувати реплікацію вірусу SARS-CoV-2 на поверхні ока, що робить його дуже важливим для профілактики кон'юнктивіту, який може виникнути при цієї інфекції. І ось деякі дослідження рівня лактоферину сльозі при різній очної патології з хворобою сухого ока, кератоконусі, хронічному кон'юнктивіті, герпетичному кератиті, у користувачів контактними лінзами, хворих на діабетичну ретинопатію, а також при рецидивуючих ерозіях були показані ті зміни Які відбуваються з ним. Наші дослідження також показали, що найбільш низький рівень сльозі досліджених хворих спостерігався при стромальному герпетичному кератиті, причому на оці хворому була нижча концентрація, ніж на парному оці. Також знижена була концентрація у користувачів м'якими контактними лінзами та хронічним кон'юнктивітом. І що дуже важливо, що при наявності супутньої мікрофлори застосування цього препарату на протязі 30 діб показало сануючий ефект препарату, що підтверджувало з відсутністю зростання мікрофлори в кон'юнктивальній порожнині після курсу комплексного протизапального лікування. Таким чином, дослідження, як проведені на тваринах, так і клінічні випробування, продемонстрували, що лактоферин покращує захисну функцію очної поверхні, знижує запалення і допомагає у відновленні пошкоджених тканин, що робить його перспективним для подальших досліджень та розробки нових методів терапії. І резюмуючи свою доповідь, необхідно сказати, що значні зміни у складі і функціях мікробіоти поверхні ока можуть привести до підвищеного ризику розвитку різних станів від розладів до офтальмологічних захворювань. Стійке та кумулятивне мікросередовище стресу на поверхні ока викликає порушення місцевих захисних механізмів і протизапальних реакцій, і виявлення тригерів, які викликають порушення імунної відповіді на запальний стан, може зменшити появу запальних біомаркерів і послабити непотрібну активацію імунної системи. І модуляція мікробіому поверхні ока може сприяти профілактиці певних захворювань, а також служити допоміжним засобом для інших методів лікування. І застосування пробіотиків, які дуже вже багато років застосуються при лікуванні захворювань кишківника, то такі пробіотики на поверхні ока будуть, одним із яких, можливо, і явиться лактоферин, відкриє нові шляхи в лікуванні інфекційних захворювань рогівки та кон'юнктиви. Дякую за увагу.
Дякую, Галина Іванівна, дякую, дуже цікава доповідь. І у кого є запитання?
До Галини Іванівни. Так, поки що з чата мені не надіслали, поки немає, ну, якщо в кого є, то надсилайте в чат, мені скинуть. Так, є питання, так, прошу.
У нас є, от, да.
Доброго дня, Галина Іванівна, будь ласка, скажіть, чи є якісь вікові обмеження використання препаратів лактоферину у клінічній практиці? Я маю на увазі дитячий контингент, як будучи дитячим офтальмологом, чи можливо це у дітей?
Я думаю, що дитячі офтальмологи можуть застосовувати цей препарат, тому що він добре переноситься. І якщо він призначається на місяць, то цього буде достатньо для того, щоб побачити його ефект. При необхідності можна ці курси повторювати. Ми продовжуємо.
Так, продовжуємо. Так, і у нас з чату є запитання, який взаємозв'язок між мікробіотою кишківника та мікробіотою ока?
Да. На сьогоднішній день ці дослідження дуже цікавлять багатьох. На сьогоднішній день показано, що при хронічних хворобах кишківника змінюється мікробіота поверхні ока і роблять трансплантацію здорової фекальної мікробіоти, яка покращує стан мікробіоти кишківника, і разом з цим покращується і стан мікробіоти поверхні ока.
Дійсно, це дуже виявляє, ну, то якраз дуже поширені ці дослідження, такі саме загальні, ну, от офтальмологічних якраз поки небагато. І друге питання, і чи потрібно в рекомендаціях хворому казати, що він має відмовитись від цукру, меду та інших солодощів?
Ні, нормальному здоровому чоловіку треба їсти все в достатніх кількостях, але не перебарщувати.
Міло. Дякую.
Обмеження ми можемо тільки для діабетиків рекомендувати.
Дякую, Галина Іванівна. Дякую, велике спасибі.